Вітаю, шановне панство, мототовариство. Зараз покажу, що я замовив з Китаю для свого мотоцикла. Ну, з назви відео усі знають, що тут буде. Ось така посилочка. Так, тут ще так гарно запаковано. Ага, гарно запаковано, але ж зім'ята сама коробочка цієї лампочки. Так, ось для мотоцикла лед лампа. Так, ну і побачимо, яка ж вона. Так, ну те, що зім'яте, мабуть, нічого страшного нема. Тут іще ось такий пенопласт. Це ледка без вентилятора. У нас в Україні, зараз я дивився, такі продають по ціні, ну, такого плану, не саме така, це AUXITO, якась марка цієї лампочки. А, ну, інших марок, то близько сімсот гривень і дорожче. Ну, а ця мені обійшлася, я за неї заплатив десять доларів. Тобто майже в половину дешевше. І причому це не найдешевша лампочка, яку я знайшов. Я по характеристикам дивився, то ну, показники цієї лампочки досить гарні. Це такі якісь, як там, ну, які в авіації застосовується алюміній, тут щось. Ну, така в міру важенька. дев'ять тридцять вольт. Характеристики цієї лампочки ви зараз маєте змогу бачити на своїх екранах. Ну і менше з тим, зараз перевіримо у ділі, поставлю на мотоцикл і побачимо, як же вона буде світити. Ну і зараз цю китайську лед лампочку буду встановлювати на свій мотоцикл. Мотоцикл у мене це Іж Планета, але все електрообладнання, у тому числі і фара, це від мотоцикла Мінськ. Тут лампочка, ось навіть указано на склі, яка використовується H S один.
Це лампочка, нагадаю, стандарту H чотири. Ну, це майже однотипні лампочки, там невеличка є відмінність, я потім, як дістану, вам покажу. Це для мотоциклів такі лампочки використовуються, вони, як правило, на тридцять п'ять ват. Ну, а H чотири це автомобільна, більш потужна лампочка. Хоча, ну, ця як по характеристикам, то має гарно підійти сюди. Але в той же час я не впевнений, що воно і краще то буде, адже це у мене тут електрообладнання від Мінська, генератор, тобто тут перемінний струм, а це лед лампочка. І тому, ну, очевидно, що одна, ну, півфаза буде зрізатись. Тобто світло на камеру, мабуть, навіть буде миготіти, ну, хоча, мабуть, звичайним зором це і не буде помітно, ну і може від цього буде трошки слабкіше і світити, ніж як поставити на мотоцикл, там де постійний струм. Але перед тим, як я буду діставати цю лампочку, я хочу зараз показати вам, як світиться фара із стандартною галогеновою лампочкою H S один. Щойно ви побачили, як світить фара з рідною галогенкою. Ну і зараз буду тут діставати лампочку і встановлювати ось цю китайську ледку. І сподіватись, що світло буде ось таке, як отут на картинці. Фару свого мотоцикла розібрав. Ну і зараз, кому цікаво, поясню, чим відрізняється галогенка H чотири від галогенки H S один. Ну ось, як бачите, перша відмінність – це ось цей язичок. У H чотири він трошки вужчий, а тут трошки ширший. Ну, буквально там, мабуть, на якийсь міліметр чи, ну, може на два, ну, трошки ширший. І ще відмінність ось тут такі виступи є. Вони тут вужче стоять, ну, для ось цього паза. А у цієї тут ширше стоять. Якщо не ця лампочка становиться, то вона ось тут ходу нема. А якщо таку автомобільну поставити сюди, то, ну, трошки є хід. Ну, але це Тут трошки розігнути та і все, воно не буде болтатись. А ось у цій китайській тут взагалі нема цих виступів. Ну, вона, я думаю, притиснеться і, і також все буде нормально. Головне, щоб світила добре. Як заявлено було китайцями, ця ледка відповідає усім розмірам звичайної галогенової лампочки. Ну, мені здається, вона трошки більше. Наче як спіраль тут нижче, ніж світлодіод тут. Ну, може і однаково. Ну, ця така <laughs> більш потужніше виглядає. Так, ну що, закидуємо нову лампочку сюди, ну і зараз будемо тестувати. Ну, я думаю, що різниця помітна неозброєним оком, як то кажуть. Ця лампочка набагато яскравіше світить, хоча на камеру я бачу, що помітне мерехтіння. Ну, а якщо просто дивитись, то людський зір, ну, цього, звісно, не сприймає. Я як так дивлюся, то нічого не помітно, все чудово світить, ну, а на камеру трошки ніби мерехтить. Це тому, що тут змінний струм у електрообладнанні від мотоцикла Мінськ. Ну а такі лед лампи, звичайно, краще ставити там, де струм постійний. Ну, хоча, я думаю, що буде набагато краще світити навіть і при такому електрообладнанні. Ну і залишається дочекатись, коли стемніє, і протестувати цю лампочку в реальних умовах. Як буде освітлювати дорогу ця китайська лед лампочка на моєму мотоциклі.
Ну що можу сказати, світло просто супер у порівнянні з тим, що було. Ця лед лампочка працює від меншої напруги, там від дев'яти вольт, якщо не помиляюсь, тобто оберти двигуна різниці великої не відіграють. Гарно світить як на менших обертах, так і на повишених, звичайно. Ну, зараз асфальт сухий, я ще не знаю, як по мокрому буде, але ну, все рівно впевнений, буде набагато краще. Бо на цій галогенці, що по мокрому асфальті, що по сухому, ну, світло було дуже погане. Ну, зараз мені все подобається. Так що ось так. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.